Приїхав Давід з рибалки, заїхав в гараж. Я вам хочу показати, які в мене квіточки. В нас квіточки на балконі. Бачите, які файні? Біленькі, червоненькі і сиренівенькі. Подивимося, що там нам Давидка привіз з рибалочки. Так. Щось довго не йде наш Давид. Хочу, щоб він з тої сторони полив ці квіти, тому що тут я дістаю, а з цієї сторони сітка на вікні. Я не можу їх полити. А він щось так довго там іде. Що він там робить? Напевно, рибу зловив. <laughs> Якщо чесно, то я знаю, що він зловив рибу. Але не знаю, яку. Сказав, що зловив рибу чи брати. Я сказала, ну бери, ще спала. Багато з ним не розмовляла. Зараз він буде йти, ми побачимо, що там за риба. <laughs> Він так довго не йде. А, о. О! <laughs> Бачили, яка рибина? Ну нічого собі. Коробчик. А, дід зловив рибу, молодець. На вудочку казав. Подзвонив мені вранці, каже, Алюня. Давидка, можеш полити квіти чи потім вийдеш?
А?
Можеш полити квіти, я набрала води.
Ну, что ж могу, могу. Ну, я выйду, потом полью.
Добре. Дарам, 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 дарам. Темно, да? Дарам, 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 дарам.
Бедный бился, бился, блин, чуть как начал биться, вместе с садком улетел в этот, блин, в воду, блин.
Бідненький. Бідненький кор... коробчик. Бився, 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 бився. А що ти не їв, Анду, бачу, набрав хліба.
Не ел, блин.
А чого ти не їв?
Да потому что таблетки выпил, а потом... Что потом уже есть, блин?
Ой. Да, щас в мене буде, зараз в мене буде роботка. Він що живий. Жалко, звичайно, але дуже хочеться їсточки, рибки. Да. Бачите, який коробчик. Скільки важить, Давід? Я недавно встала. Ще ви не заскучали за нашим садочком? Чи палісадничком, як там хтось написав. Дивіться, як цвіте ця красуня. Вся в цвіту, вся в цвіту. Цю посадила, думаю, буде рости, не буде, росте. Гойдалка, зонтик зняла. Тут приготувала вже на дощ. Думала, буде дощ, ці вже відцвіли.
Давай, пару полью.
Я ж положила пляшку на вікні.
Какую фляжку? Что там той фляжки?
Фляжки не хватає.
Ты уже одну полила, что ли?
Да. Через то я тобі дала фляжку другу.
Ну тогда я бы, если бы я знал, что фляжка, я бы сразу.
Ну я ж тобі сказала, я тобі дам пляшку. Полиєш, бо на подоконнике на балконі.
А где она, фляжка? Ну я снаружи достану.
Я дам зараз, іду. Це дід, це капець, не чує нічого, глухий як.
Ну пошли.
Бачили, які в мене квіточки гарні. Бачили? Бачили? Ще такі, дивіться, які гарні, бачите. Палісадничок. Що, друзі, ось наша рибка, я вже все приготувала. <laughs> Молотки, ножі, ножиці. Дивіться, яка вона велика. Трошки поранив Давидка, видно, коли її ловив там кров. Ну нічого, зараз будемо чистити. Два з половиною кілограми коробчик. Ну, а я вже вдягнула свій фартушок. Все готово. Буду чистити рибку. <laughs> Приступаємо. Все, друзі, рибка моя почищена, не пройшло і десять хвилин. Я ще відрізаю хвостик, я його викидаю, голову я викидаю, я її ніколи не їм. А ви собі як хочете, звичайно. Ось, поріжу на кусочки і, напевно, заморожу. Ой, але справа в тому, що, ви знаєте, в мене є такі знайомі жінки, дивіться, чистила і луску не бачила. Тут така поверхня, <laughs> яка її не видно. В мене є такі знайомі, які жінки, які кажуть чоловікам, хочеш лови, хочеш їсти, почисти, я пожарю чи посмажу. А я, ну, привозю і в дванадцять годин ночі, і почистила, і склала, і посмажила, і таке. Ну, для мене це не тяжко. Дякую за перегляди.